Ви колись помічали, як ваш кіт повільно кліпає очима, дивлячись прямо на вас? Це називають котячим поцілунком, знаком найвищої довіри. Але що як я скажу, що у давній Японії це могло бути ознакою того, що він уже не зовсім кіт, що він просто оцінює вас як свою майбутню жертву? Інтригує, чи не так? Сьогодні ми поринемо у дивовижний і моторошний світ японської міфології, аби зрозуміти, чому коти у країні вранішнього сонця – це водночас і шановані божества, і жахливі демони-перевертні. Ми простежимо їхній шлях від символу удачі Манекі-Неко до монстрів Бакенеко, здатних набувати людської подоби. Обіцяю, після цього відео ви подивитеся на свого пухнастого улюбленця зовсім іншими очима. Але з чого все почалося? Як коти взагалі потрапили до Японії і здобули такий неоднозначний статус? Їхня історія бере свій початок приблизно у шостому столітті нашої ери. Вони прибули на японські острови на кораблях із Китаю. Але це були не просто пасажири. Їхня місія була священною. Вони охороняли безцінні буддійські сутри від мишей і щурів, які могли пошкодити крихкі сувої. Таким чином, від самого початку коти асоціювалися із захистом знань і духовності. Вони були не просто тваринами, а вартовими мудрості. Це стало підґрунтям для їхнього високого становища в суспільстві. Вони були рідкісними, дорогими і дуже шанованими створіннями, доступними лише аристократії та монастирям. Дуже швидко кішки стали символом статусу і розкоші. Особливо в період Хейан з восьмого по дванадцяте століття імператорський двір був буквально одержимий кішками. Імператор Ітідзьо, наприклад, настільки любив свою кішку, що дарував їй спеціальний придворний ранг і навіть слуг. Кішок наряджали в красиві нашийники з дзвіночками, годували вишуканою їжею, і вони вільно розгулювали по палацових покоях. У знаменитому творі «Записки біля узголів'я» придворна дама Сейсьонагон із захопленням описує життя цих привілейованих тварин. Вони були не просто улюбленцями, а справжніми членами вищого суспільства. Таке обожнювання призвело до того, що кішок почали вважати майже божественними істотами, які приносять удачу та благополуччя своїм власникам.
Це обожнювання досягло такого рівня, що у тисяча шістсот другому році було видано імператорський указ. Він забороняв тримати котів у неволі чи на повідках. Усіх котів наказали випустити на волю, аби вони ефективніше боролися з гризунами, які загрожували шовковій промисловості. З одного боку, це був прагматичний крок, але з іншого, він назавжди змінив стосунки між людьми та котами. Тварини, які раніше були випещеними придворними улюбленцями, тепер перетворилися на вуличних волоцюг. Вони стали дикішими, незалежнішими і більш загадковими. І саме тоді, коли коти почали жити своїм прихованим від людських очей життям, у народній свідомості почали зароджуватися перші темні легенди. Та почнімо з чогось приємного. Найвідоміший і найулюбленіший образ кота в Японії – це, звичайно ж, Манекі-неко або кіт, що манить. Це фігурка кота з піднятою лапкою, яку можна побачити чи не в кожному японському магазині або ресторані. Звідки ж вона взялася? Найпопулярніша легенда пов'язана з храмом Готоку Дзі у Токіо в сімнадцятому столітті. Одного разу знатний самурай на ім'я Єї Наотака сховався від грози просто під деревом, аж раптом він побачив кота настоятеля храму, який сидів біля входу і ніби махав йому лапкою. Заінтригований, самурай попрямував до нього, і тієї ж миті в дерево, під яким він щойно стояв, вдарила блискавка. На знак подяки за порятунок життя самурай став головним покровителем храму, забезпечивши йому процвітання. Так і народилася легенда про кота, який приносить удачу. До речі, символіка Манекі-Нека – це не просто мила деталь. Кожен її елемент має своє значення. Якщо кішка підіймає праву лапку, вона приваблює гроші та успіх. Якщо лівою – притягує клієнтів і відвідувачів. Іноді можна побачити Манекі-Неко з обома піднятими лапками – це для максимального захисту і добробуту. Колір фігурки теж має велике значення. Традиційний триколірний або міке вважається найщасливішим. Білий символізує чистоту та позитив, чорний відганяє злих духів. Золотий, ясна річ, приваблює багатство, а червоний захищає від хвороб. Тож, обираючи собі такого кота-талісмана, японці дуже ретельно ставляться до цих деталей. Це ціла система символів, яка спрямована на те, щоб залучити у своє життя все найкраще.
Сьогодні Манекі-Неко – це вже справжній глобальний феномен. Він давно вийшов за межі Японії та перетворився на один із найбільш упізнаваних символів азіатської культури в усьому світі. Його можна побачити в китайських кварталах Нью-Йорка, у сувенірних крамницях Європи і, звісно ж, у незліченній кількості аніме та манги. Наприклад, відомий покемон Мяут був частково натхненний саме цим котом. Цей образ настільки міцно закріпився у масовій культурі, що більшість людей навіть не замислюється про його глибоке коріння в японському фольклорі. Він став універсальним символом гостинності та добробуту. Але за цим світлим і привітним фасадом ховається зовсім інша, значно темніша сторона котячої вдачі, про яку ми зараз і поговоримо. Отже, як же миле створіння перетворилося на монстра? Переломний момент у сприйнятті котів стався, коли їх почали асоціювати зі старістю та смертю. На відміну від собак, яких вважали символом вірності до самого скону, коти були незалежними. Вони могли піти з дому і повернутися, коли їм заманеться. А ще вони жили досить довго, як на той час. Старий кіт, який пережив свого господаря, починав викликати підозри. Люди помічали їхню дивну поведінку, як вони ходять на задніх лапах, щоб дотягнутися до їжі, або видають звуки, схожі на людську розмову. Їхні очі, що світяться у темряві, та безшумна хода лише додавали моторошності. Серед народу поповзли чутки, що дуже старі коти набувають надприродних здібностей і перестають бути звичайними тваринами. Так на світ з'явився Бакенеко, кіт-перевертень. За повір'ями, будь-яка кішка могла перетворитися на Бакенеко, якщо вона прожила досить довгий час, зазвичай понад тринадцять років, або набрала значної ваги, або, що найважливіше, мала надзвичайно довгий хвіст. Вважалося, саме у хвості накопичується вся магічна енергія. Ставши Бакенеко, кіт здобував цілий арсенал страхітливих здібностей. Він міг вирости до розмірів людини, ходити на задніх лапах, створювати примарні вогняні кулі та, що найжахливіше, розмовляти людською мовою. Нерідко Бакенеко мстилися людям, які погано з ними поводилися. Вони могли приймати подобу померлого члена родини, щоб довести до божевілля своїх кривдників, або навіть просто з'їсти свого господаря і зайняти його місце.
Зупинимося детальніше на здібностях цих створінь. Бакенеко були майстрами ілюзій та обману. Вони могли не лише розмовляти, але й проклинати людей. Однією з їхніх наймоторошніших здібностей була некромантія. Вважалося, що Бакенеко може оживити мерця, просто перестрибнувши через його тіло. Саме тому котів ніколи не підпускали до тіл померлих перед похованням. Легенди розповідають, що вони змушували трупи танцювати, наводячи жах на живих. Крім того, вони могли пити олію з ламп і вірили, що це дає їм енергію. Уявіть собі картину. Темної ночі ви бачите, як ваш кіт стоїть на задніх лапах і сьорбає олію зі світильника. Погодьтеся, після такого вам буде складно спати спокійно. Однією з найвідоміших і найбільш моторошних історій про Бакенеко є привид кішки з Набесіми. Вона оповідає про володаря клану Набесіма та його улюблену наложницю. Кішка, що належала його ворогу, убила дівчину, випила її кров і повністю прийняла її подобу. Щоночі вона приходила до володаря і повільно висмоктувала з нього життєві сили, через що той почав згасати. Причину його хвороби ніхто не міг зрозуміти. Лише вірний охоронець помітив, що тінь наложниці на паперовій стіні щоночі набуває котячих обрисів. Зрештою, обман було викрито, а демонічну кішку вдалося прогнати. Ця історія набула шаленої популярності. Її багато разів ставили на сцені театру кабукі, і вона досі залишається класикою японського жанру жахів кайдан. Через усі ці моторошні історії в народі виникло стійке повір'я, що чим довший у кішки хвіст, тим більше в ній магічної сили, і тим вищий шанс, що вона стане демоном. Цей страх став настільки сильним, що призвів до появи цілої породи котів. Японський бобтейл з його коротким закрученим хвостиком, схожим на помпон, почав вважатися безпечним котом. Люди вірили, що без довгого хвоста кішка просто не зможе накопичити достатньо енергії, аби перетворитися на бакенеко. Тому кошенятам із довгими хвостами їх часто купірували, щоб запобігти цьому перетворенню. Це доволі жорстокий, але водночас яскравий приклад того, як міфологія може безпосередньо впливати на реальний світ і навіть на селекцію тварин.
Але якщо ви думали, що Бакенеко – це межа чи вершина жаху, то ви помиляєтеся. Існує істота ще більш давня і могутня – це Некомата. На відміну від Бакенеко, який є наслідком трансформації звичайної домашньої кішки, Некомата – це одвічно демонічна істота. Її головна і найпомітніша ознака, що одразу впадає в око, це роздвоєний вилкоподібний хвіст. Вважається, що коли хвіст старої кішки розділяється, вона досягає найвищої сходинки демонічної еволюції. Некомата значно зліша і могутніша за Бакенеко. Якщо Бакенеко найчастіше мститься за конкретні образи чи кривди, то Некомата просто насолоджується хаосом та людськими стражданнями. Тож у чому полягають ключові відмінності між цими двома котячими демонами? По-перше, походження. Бакенеко – це свого роду продукт людського світу, перетворення домашнього улюбленця. Натомість Некомату часто описують як гірського духа, йокая, що від самого початку був диким і ворожим до людини. По-друге, сила. Некомата має всі здібності Бакенеко, але у значно вищій, просто неперевершеній мірі. Вони не просто створюють маленькі вогники, а викликають справжні пожежі, здатні спалити цілі села. І якщо Бакенеко перекидається на людей, щоб обдурити, то Некомата може робити це просто заради розваги, аби посіяти розбрат і смерть. Отож, якщо Бакенеко мене привид-месник, то Некомата – це вже повноцінний демон із пекла. Легенди про гірських Некомата справді жахливі. У них йдеться про велетенських котів, завбільшки з тигра, які ховаються в глибині гір і полюють на людей. Вони імітують плач немовляти, аби заманити мандрівників у пастку, а потім нападають і живцем їх пожирають. Вважали, що ці створіння напрочуд розумні, вони здатні розуміти і навіть передбачати дії людей. Вони стали уособленням дикої, неприборканої стихії, що вороже ставиться до будь-якої цивілізації. Ці оповідки слугували засторогою для кожного, хто наважувався заглибитись у незвідані гірські нетрі. Тож образ величезного кота-людожера міцно закріпився в японському фольклорі як один із найстрашніших йокаїв. Існує ще один цікавий і досить похмурий зв'язок котів із японською культурою, а саме з так званими кварталами втіх. Гейші та куртизанки нерідко тримали котів як домашніх улюбленців. Коти, як і самі жінки, вважалися граціозними, загадковими створіннями, що жили за власними правилами.
Існує легенда про гейшу, яку помилково вбив її господар. Він вирішив, що вірна кішка напала на неї, хоча насправді тварина намагалася попередити свою господиню про змію, що причаїлася на стелі. Після смерті кішки її дух залишився, щоб помститися кривдникові. Ця історія демонструє, що навіть у контексті помсти котяча відданість може стати рушійною силою, додаючи трагізму та глибини їхньому демонічному образу. Віра у зв'язок котів зі світом мертвих була надзвичайно сильною. Крім того, що вони нібито могли оживляти трупи, побутувала думка, що коти здатні викрасти душу в людини, що помирає. Їх також пов'язували з вампіризмом. Одна з легенд розповідає про кішку-вампіра, яка вночі пила кров у сплячих, повільно доводячи їх до смерті. Саме через ці повір'я в Японії сформувалася традиція не залишати котів в одній кімнаті з небіжчиком. Люди боялися, що тварина може не лише осквернити тіло, а й захопити душу покійного, не давши їй упокоїтися з миром. Саме ця межа між світами, на якій балансують коти, робить їхній образ у міфології особливо лякаючим і привабливим водночас. Проте не варто думати, що в сучасній Японії котів лише бояться. Є місця, де їхнє шанування сягає неймовірних висот. Яскравий приклад – острів Тасіродзіма, відомий як Котячий острів. На ньому котяча популяція у кілька разів перевищує людську. Місцеві мешканці, переважно рибалки, вірять, що коти приносять їм удачу та добрий улов. На острові заборонено тримати собак, а в самому його центрі височіє котячий храм, присвячений кішці, яка випадково загинула, потрапивши під камінь. Це місце – живий доказ того, що світлий образ кішки-покровительки досі залишається дуже впливовим у японській культурі, і він чудово уживається з темними легендами минулого. Ця подвійність яскраво відбилася в сучасній попкультурі, особливо в аніме та манзі. З одного боку ми маємо милих і мудрих котів-помічників, як от Луна зі Сейлор Мун або Джиджі з відьминої служби доставки. Вони втілюють винятково позитивні риси – мудрість, вірність, магічний захист. З іншого боку, жанр жахів активно використовує образи Бакенеко та Некомата. Наприклад, в аніме та Мононоке одна з сюжетних арок присвячена саме розслідуванню справи, пов'язаної з демонічною кішкою Бакенеко. Сучасні автори блискуче грають на цьому контрасті, створюючи персонажів, які можуть бути водночас чарівними і смертельно небезпечними.
Це ідеально передає сутність їхніх міфологічних прототипів. То чому саме коти? Чому саме вони є носіями такої складної і суперечливої символіки? Відповідь криється в самій їхній природі. Коти – це істоти на межі. Вони живуть поруч із людиною, але ніколи повністю їй не належать. Їхня незалежність, нічні вилазки, безшумні рухи та очі, що світяться у темряві, завжди викликали в людей суміш захвату і первісного страху. Вони можуть бути неймовірно лагідними однієї миті і холодно відстороненими вже наступної. Вони – маленькі хижаки, які живуть у наших домівках. Саме ця внутрішня подвійність зробила їх ідеальним полотном для проєкції людських страхів та сподівань, для історій про добро і зло, про вірність і зраду. Зрештою, питання «Бог чи демон» не має однозначної відповіді. Японський фольклор свідчить, кішка – це віддзеркалення того, як до неї ставляться. Якщо ви любите і дбаєте про свою кішку, вона стане вашим манекінеко, талісманом, який приносить удачу та захищає ваш дім. Але якщо ви проявите до неї жорстокість чи образите її, то готуйтеся зустріти мстивого духа Бакенеко, який прийде по вас із темряви. Отже, легенди про кішок – це не просто нічні страшилки. Це глибокі притчі про карму, про відповідальність за свої вчинки і про те, що навіть найменша та, на перший погляд, беззахисна істота може володіти величезною силою, здатною як творити, так і руйнувати. Тож ми з вами подолали неймовірний шлях від священних хранителів сувоїв та імператорських улюбленців до моторошних перевертнів, які вміють керувати мерцями. Ми побачили два абсолютно різні обличчя японських котів. З одного боку, це Манекі-Неко, чарівний і добрий символ удачі, який з'явився завдяки історії про вірність і вдячність. А з іншого – це Бакенеко та Некомата, жахливі демони, що постали зі страху, жорстокості та таємничої природи самих котів. Ця неймовірна подвійність від божества до монстра, мабуть, найкраще розкриває саму сутність цих загадкових тварин, які розділяють із нами наше життя. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. А тепер головне питання. Подивіться на свого кота. Як ви гадаєте, ким би він став у японській міфології – божеством удачі чи підступним демоном? Напишіть свої найсміливіші теорії в коментарях. Буде дуже цікаво почитати.